Шановні друзі, рада вітати всіх. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і ми розпочинаємо новий тиждень турніру. Це стрімка атака серед п'ятірок з наявністю всіх кольорів. Але спочатку, перед боями, я швидко прозвітую про результати з минулого турніру, котрий закінчився в суботу. Я з сьогоднішнього дня офіційно закриваю рубрику, котра сама зійшла на нівець. Це окремі звіти після кожного турніру. Тож буду тепер просто в перший день наступного турніру розказувати, як чим закінчився минулий. Отже, це був тризірковий турнір з міцним підсиленням. Оборона з Дон по центру вистояла не найкращим чином, очікувала більшого, хоч би пару раз в А зайшли. Але ніт. Закінчила я на третій день, майже повністю його відбив. 14 атак, без викупу. Закінчила в топ-10, очікувала бути в топ-25. Так воно і сталося. 20 емок паладина і цілих 3 тризіркових ефіру. Дякую, все моє. Окей, погнали у бої тривалого туріку. Сьогодні, до речі, ще й ліга розпочалася, і взагалі міф Тіт в нас є, і в мене ще є Х10 призвів жовтої стихії. Завтра я стрім окремий зроблю. Прев'ю буде заздалегідь. Так, що в нас тут? Я цю команду вже поставила, тож полетіли. Полетіли. Так. Цікаво, скільки я протримаюся в цьому турнірі, якщо навіть в трійках 3 дні спромоглася. Пінч. О, пішло на другий. Добре. Трич. Трич, трич. Ану, мамка, піймай. Щитмане. Такий кріс. Але ніт. Поки що. Давайте подивимося, чи піймає. Ну, піймає, вона ж не може. Ти ж церковник, а не монах. Давайте мінусувати її. Оп. <laughs> Ну, таки ми зберемо цей заманливий кріс. Таки мене звабив. Тиш, ну і тиш. Ха-ха-ха. Перший день, перший бій, Вільгельм.
Дякую за змагання. Окей, погнали далі. Може, таку ж команду залишити? О, дві мультяхи. Ну і такий собі обакан в другому. Чи який це перший костюм? Ну, не оригінал. Та полетіли цією командою, вона крута. Може, варто було, в принципі, взяти сюди Рігарда, щоб броню давав. Ну, вже пізно. Ну, камень поки що дають. Сюди. Ця Калідана, Келідана, точніше, вона може бути достатньо неприємною, коли витягне на овер ХП. У мене вона є. Я роздумую над тим, щоб її викачати. Але, звичайно, після як її звуть Заріл, якщо я не помиляюся, перевірю потім. Ой, встигли, ой, встигли, які ми молодці. От навряд чи ми поставимо їм. Згодні? Може тоді обрати цей край. Що в нас? Ти боєць. А, вони ж дуже швидкі. У нас же швидкий турнір, так? А, точно! Точно, я ж можу брати всіх повільних. Ля, коротше, тільки зрозуміла. Ну, от навряд чи вони піймають, тож я обираю ось сюди. Так, так. Піймали. Тож ви зараз заряджаєтеся як треба. Ну, це ж супер. Ану. Так. Давай сюди і по вас. Мінус Абакан. Мінус ти. Чудово. Ой, непробиваємі. Зараз хтось мінус. Ні, ти ще постоїш. Добре. Сюдим. Сюдим, сюдим. Все. Невже ми перемогли? Торрі, дякую за бій. Зустрінемося у наступному житті. Далі. Швидкий же ж турнір. Ну, в принципі, мені ця команда дуже подобається. Полетіли. Нехай, може, буде це перший день такою командою. Леопольд. А, Леопольд, як ти дивишся на те, щоб програти? Тинч.
Тинч, ти у нас хто? Недуги зчищає, відновлює здоров'я. А ми маємо мінус регенерацію. Неприємна ситуація. Мінус регенерація, неприємна ситуація. <laughs> Один хід і ти заряджена. Ми не встигаємо. Хоча, давайте ризикнемо, може і встигаємо. Сюди, сюди. Так, супер. Ой, ну це божить просто. Оцей Квінтін божить не по-дитячому. Ну, таки ми від центрального Брімстоуна отримаємо зараз на горіхи. А ну, давай. Ля, короче, не встигли. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, Вася. Оч. Так, ну величезні. Величезні. Типу, скількох б'єш? Цілі і незначний ворогам. Так, ну ладно. Ладно. Так, так. Давайте намагатися. Ай! Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну на. Слухай, мала. Може, якось зможемо? Що там в тебе? 98. Ой, синій. Так, здохло. Синього каменю немає. Нам би ще зарядити один раз її, і все буде норм. Синій в порожнечу нам потрібен. Ось тут шукати треба. Будь ласка, ну дайте щось синє. Так. Так. 449. Невже? Ти ж не воскрешаєшся? Все, перемогли, які ми молодці. Та ви бачили таке, Адаліна просто. Просто неймовірна. Так, все ж таки зглянувся, так, наді мною. Все ж таки погодився програти. Мучав мене до останнього. До боїв, ще два. О-о, о-о-о-о-о. Луна, луна. Боже, боже. Значить, що? Ти і так швидка, у нас і Турік швидкий. Треба нам якось зарядитися. А як фіолетом тебе пробити, не знаю.
Знижаємо ману. Слухайте, ну давайте спробуємо все ж таки жовтий, більше ушкодження в фіолетовий центр, але тут Льонька, боже, я навіть не знаю, чи на фіолетовий змінити. Ризикну. Мабуть, це був хибний вибір. <laughs> Окей, синій прям в червоного. Заряджені. Тихо. Тихо. Так. Як би так краще зробити? Там ще один синій камішок стоїть. Нам взагалі-то потрібно центр виносити. Сюди чи сюди. Давайте так. Так. Зараз нам буде дуже-дуже неприємно. Ех. Ну, в мене надія, що хоч, може, з Вівіки не буде знімати. Ні, таки зняла ману. Ох, какашка. Так, тепер сюди. Мінус. Маю надію, що жовтий пролетить. Не схотів. Цікаво, кого мінусане. Давайте, десь тут, може, жовтий. Дайте жовтий, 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 жовтий. Зараз будемо заряджені, але мінус один герой. Квінті, ну ти А ти по скількох б'єш? Всім ворогам. Ну, Вівіка ще постоїть. І Ада постоїть. Та ладно, та ладно, та ладно, та не може бути. Ха-ха-ха. Це ж треба. Що, мінус буде? Ну, у нас броня така суперова. По броні 45 захисту. І дивіться, яка це плюс 45 до того 1500 взагалі її от на полі. І плюс ще 45%, 1000 все одно влупашив. Господи, ці мультяхи, це жах якийсь. Так. Заряджаємося чи ні?
Добре, що хоч піймав, прикиньте, піймав. <laughs> Все ж таки. На. Зарядка і знову так, супротив. Ми теж маємо супротив, а що ви хотіли? Так, так, так. Ха-ха-ха-ха-ха. Суперова. Суперова, суперова. І останній. Тут можна фіолетовий взяти в таки. Дивіться, тут два червоних, якраз сині будуть у нагоді, фіолетовий, три підсилений. І в нас є два герої, котрі можуть відштовхнути від Альфрики її мітку. Ох, скільки жовтого. Ну ось, вона церковник, а він монах, може відштовхнути. Дивіться, такий маневр. Чогось. Не знаю чого. Ой, мені здається, що вже все пішло не так. Щось я там спочатку намудрила. Так воно і є. Друзі, я вибачаюся, я буває натискаю паузу і забуваю її віджати. І тоді зйомка не відбувається. І такий результат, от останній вам покажу, що знято. І Хуфу ультанув, і Альфріка ультанула, Вівіка по другому колу, і зараз ще й Кальо. Коротше, нам гаплик. І це дійсно так, ми програли цьому супернику. Ну добре, все ж таки, 5 топ для мене особисто, це я вважаю дуже непоганий результат. А ви напишіть, як у вас пройшов перший день, і зустрінемося з вами завтра. Сьогодні ще в мене буде ліга, і добре, дякую, що вони там щось підшаманили, зменшили ліміт атак, бо був 6. Подивимось, яка вона нова ліга. Сьогодні ще буде відео. На все добре, до зустрічі. Слава Україні!